сто дев'ятнадцята окрема бригада ТрО Чернігівської області отримала почесну відзнаку головнокомандувача Збройних сил України – стрічку до бойового прапору частини за участь в обороні України. Чернігівська бригада отримала відзнаку за внесок у захист України під час повномасштабного вторгнення агресора. Це спільна нагорода всіх тих, хто відстояв Чернігівщину, боронить Україну на сході і, звісно, тих, хто віддав у боротьбі найдорожче – своє життя, йшлося під час нагородження, повідомляє прес-служба бригади ТРО. Разом з чернігівцями почесну відзнаку головкома З С У отримали ще три бригади Сил оборони – сто дванадцята, сто шістнадцята та сто сімнадцята – Київська, Полтавська і Сумська. Символічно, що нагородження відбулося в церкві всіх святих, збудованої коштом Івана Мазепи на території Києво-Печерської лаври, місце, де більш триста років гетьмана згадували лише через анафему, знов стає місцем сили, місцем святим для захисників України, йдеться в повідомленні на сторінці сто дев'ятнадцятої окремої бригади ТРО Чернігівської області. Церемонія вручення відбулася в день Хрещення Господнього, не анонсувалась, дотримуючись вимог безпеки.